Друзі, вітаю вас на каналі. Дякую, що знову зазирнули переглянути це відео. Я вам покажу сьогодні, трошки зазирнемо з вами разом в приміщення, які знаходяться в будівлі, в якій ми мешкаємо. Нагадую, що це колишня католицька школа. Зараз більше використовують для різних урочистих подій і для якихось інших завдань, які ось в асоціації виникають. Ми ж займаємо квартиру на другому поверсі або прем'єр-етаж, як це у Франції насправді рахується. Але перед цим трохи покажу, як ми провели, точніше, трохи прогулялися знову в лісі з дітьми, бо дуже наполягали діти. Семен дуже хотів повторити цю прогулянку і був захоплений від попередніх разів. Тому беру вас з собою, що ж поробиш.
Тому що тут затопить це знову. І далі.
Ми знову в лісі, в хащах. Але тепер дехто взяв з собою інструменти, щоб прокладати дорогу. Бо так цікавіше. Так, Гришечка?
Угу.
Миколай тільки з нами не захотів іти. Йому не цікаво.
Я ходила.
Води стало набагато більше, повністю розлилася калюжа. Не пройти нам далі.
Тут нічого робити.
Можна робити як посаду. Буде.
Дерева, може, не треба так робити? Вони заважають ходити гілки?
На тобі.
Це чийсь шалашик тут. Намет лісовий.
Тут табличка.
Оу! Зараз допоможу.
Але я тебе врятую.
Там можна пройти.
Гарна квітка. Невеличкий відступ, ремарка попередження, тому що, як виявилося, Семен знімав відеокадри, так що вам зараз буде трохи контенту від мого сина середнього, який захоплюється і пейзажами, і нашою прогулянкою, і ось захотів це все зазняти для сімейного архіву.
Ми знайшли доволі велику площину на Гавані.
І тут дуже гарно.
Так, тут ось основна зала. Ми тут вже були з вами колись трошки, я краєм ока вам показувала, що тут було. Ну, до речі, Петрова куртка. Прикольно, прикольно. Мабуть, отак от з Різдва десь <laughs> вона тут і знаходиться. Ну, чи пізніше ми вже тут були знову. Отже, як ви бачите, будівля старовинна. Навіть ось таку стару арку зберегли. Тут зазвичай відбуваються святкування різні, збори, доволі часто, кілька разів на тиждень тут збираються різні групи, і співають, і моляться, і молодь, і скаути, і різні. Ну, тобто приміщення доволі в такому вільному доступі знаходиться. А ще, що дуже зручно, особливо коли якісь вечері. Тут, до речі, один раз на місяць чи два рази на місяць, зараз засумнівалася, в неділю тут проводять обіди для малозабезпечених, ну, тобто збирають всіх бажаючих, але основна мета – це тут зібрати малозабезпечених людей, людей самотніх, ті, що потребують ось і уваги, і додаткового ось такого свята. Тож тут збираються на урочисті обіди о 12-й. Я хотіла показати, що тут дуже зручно є посуд весь необхідний, є кухня, посудомийка навіть тут є. Тож, коли збирається велика кількість людей, ось бачите, після останнього обіду так помилося, воно і залишено тут було. Тобто, коли збираються, тут все зберігається, там навіть є холодильник, ось є тут навіть якісь продукти, все швидко можна розігріти, є плита, кавоварка, все-все можна приготувати і разом провести гарний час, не нести з собою там посуд щоразу. Ось дуже-дуже класно, зручно все. Так, куртку я <laughs> заберу таки. А я думала, що Петро, і він, мабуть, думає, що в школі десь забув. Написано сервеву, тобто можна брати. Тому, кого цікавлять, можна безкоштовно книги взяти, але вони, звичайно, релігійного характеру. Це місце вам знайоме, і не знаю, може хтось не бачив. Тут туалети громадські, можна сказати. Ось так виглядають, якими можна тут користуватись під час, знову ж таки, відвідин цього приміщення. Ну, як я казала, це колишня школа.
Ось. А ось туди, куди я зараз йду, це наш головний вхід, і ми, власне, так в квартиру потрапляємо. Тут у нас є, це вхід в загальну залу, де ми тільки що були. Тут у нас потаємна кімната. І тут останнім часом дозволяють людям переночувати. Загалом це робили раніше в квартирі, в якій ми мешкаємо, люди, які потребують теж десь переночувати, паломники, як їх я називаю, або просто потребують ночівлі. Їм можна тут зупинятися, вже кілька разів тут люди зупинялися, поки ми тут жили. Це вікна на наш город. <laughs> Так, і ліжка, до речі, тут не було раніше ліжок. Це кілька місяців тому, коли ми вже придбали двоповерхові для дітей, ці нам вже були не потрібні. Раніше на них діти спали, то ми їх сюди запитали, куди їх подіти. Нам сказали сюди віднести, тож ми віднесли і залишили. Тепер люди можуть ними навіть користуватися. Так, ось тут ще клас. Я зазвичай, коли йду додому, його <laughs> минаю. Але він ось так теж виглядає. Єдине, що нещодавно постраждав, і там дах ремонтують, але калюжі продовжують утворюватись, тобто ще не доробили, дивно, тому що нещодавно ліса ставили і черепицю замінювали, але щось не доробили. Так, це один клас і ще два класи біля нашої безпосередньо квартири. Зараз покажу швидесенько. Так, ось так вони виглядають. Цей клас межує зі спальнею дітей. Власне, приблизно такого розміру спальня в дітей. І її додали вже, коли ми нас чекали, додали ще одну кімнату. Раніше це був такий самий клас, як і цей. І ось тут ще є класи, в них займаються діти. Я розповідала, що середи, майже щосереди, чи хоча б раз на місяць, діти тут збираються і проводять з ними уроки релігійного характеру, звичайно. Саме такий ось гурток. Ось які тут є фігурки. На них я <laughs> звернула увагу нещодавно. Атрибути, які потрібні от для роботи з дітьми.
Ну ось, власне, те, що хотіла трохи показати, розповісти, створити, так би мовити, цікавий для вас контент, тому що багато тут пробігаю, жодного разу з вами ми сюди не зазирали. Сподіваюся, я ж не порушую якоїсь приватної таємниці, тому що це громадське приміщення все ж таки. І думаю, що вам цікаво було теж це переглянути, тож обов'язково поставте вподобайку. Я вас чекаю в коментарях. Будь ласка, не забувайте допомагати ЗСУ, це дуже важливо в ці дні особливо. Я на вас розраховую, реквізити, як завжди, є під цим відео. Але давайте триматись разом, будемо один одного підтримувати. Напишіть мені, що ви думаєте <laughs> щодо наших прогулянок, ладно, що ви думаєте щодо цього приміщення, де ми живемо. Можливо, це інколи я думаю, що, можливо, це не просто так, що ми опинились саме в такому будинку, в такому приміщенні, і що нас оточують люди певні, і ось такий інтер'єр маємо в сусідніх кімнатах. Все. Дякую вам за перегляд, як завжди. Ви в мене найкращі. Перевірте, чи ви підписані.
Скоро побачимося, старий. Рон міцно потис Гаррі руку. Дуже скоро, Гаррі, переконливо додала Герміона, обіцяємо тобі. Гаррі кивнув. Він не міг знайти слів, які передали б усі його почуття, усю його вдячність за підтримку. Натомість усміхнувся, помахав їм на прощання рукою, обернувся і першим вийшов з вокзалу на сонячну вулицю, а дядько Вернон, тітка Петунія і Дадлі подріботіли за ним. Це все. Та-да-да-дам.
Більше нема, мамо.
Так, все, це була остання сторінка. Нарешті ми дочитали.